Пропорції фігур також були фіксованими. Вони ґрунтувалися на певних математичних розрахунках, що дозволяло зберігати сталість і гармонію в композиціях. Чоловіки та жінки зображувалися по-різному. Чоловіки зазвичай мали темнішу шкіру, що символізувало їхню фізичну силу і зайнятість на відкритому повітрі. Тоді як жінки малювалися зі світлішою шкірою, що підкреслювало їхню соціальну роль в домі. Також існував чіткий соціальний поділ. Фігури фараонів і богів завжди були більшими за розміром, ніж інші персонажі. Цей прийом підкреслював їхню вищість і важливість у суспільстві. Отже, живопис і фрески стародавнього Єгипту не були просто мистецтвом для прикраси. Вони були важливим засобом передачі релігійних і соціальних ідей, які підкреслювали філософію єгиптян про вічність, порядок і гармонію. Канонічні форми зображень і глибокий символізм кольорів робили єгипетське мистецтво унікальним і впізнаваним, дозволяючи йому залишатися актуальним навіть через тисячоліття. Ювелірні вироби та декоративне мистецтво стародавнього Єгипту є важливою частиною їхньої культури та світогляду. Вони не тільки прикрашали тіла фараонів і вельмож, але й виконували важливі релігійні, магічні та соціальні функції. Завдяки високому рівню майстерності, унікальному використанню дорогоцінних матеріалів і символічному значенню єгипетські ювелірні вироби залишаються визнаними шедеврами світового мистецтва. Унікальність використання дорогоцінних металів, каменів і фаянсу. Єгипетські ювеліри володіли високим рівнем майстерності в обробці дорогоцінних металів та каменів. Основним металом, що використовувався для виготовлення ювелірних виробів, було золото, яке символізувало вічність, силу сонця і божественність. Єгиптяни вважали золото незмінним матеріалом, який не втрачає своєї цінності та блиску, і тому асоціювали його з богами і загробним життям. Золото широко використовувалося для створення корон, амулетів, прикрас для фараонів і богів, а також для поховальних масок, найвідомішою з яких є золота маска Тутанхамона. Крім золота, використовувалися й інші дорогоцінні метали, такі як срібло і бронза. Срібло, хоч і менш поширене, символізувало місяць і ніч. Важливу роль у ювелірному мистецтві відігравав фаянс – керамічний матеріал, який виготовлявся шляхом покриття силікатної основи блискучою кольоровою глазур'ю. Фаянс був дешевшою альтернативою дорогоцінним металам і використовувався для виготовлення намист, амулетів і статуеток. Блискучий, насичений колір фаянсу, особливо синій і зелений, асоціювався з небом, водою і відродженням, що надавало виробам додаткового релігійного змісту. Камені також мали важливе значення в єгипетському ювелірному мистецтві. Бірюза, лазурит, карнеол, сердолік і нефрит були серед найпоширеніших каменів, які використовувалися в прикрасах. Кожен камінь мав своє символічне значення.
Лазурит, наприклад, асоціювався з небом і богами, тому його часто використовували для виготовлення ритуальних прикрас. Карнеол зі своїм червоним відтінком символізував енергію та життєву силу, а зелений нефрит вважався символом відродження і родючості. Значення символів та амулетів у єгипетській культурі. Амулети та символічні прикраси відігравали важливу роль у житті єгиптян, як у ритуальних обрядах, так і в повсякденному житті. Вони використовувалися для захисту від злих духів, забезпечення здоров'я, процвітання та благополуччя, а також для забезпечення успішного переходу в загробний світ. Один з найвідоміших символів єгипетської культури – це анкх, який уособлював життя та безсмертя. Анкх зазвичай носили як амулет, оскільки він символізував вічність і єдність життя з божественними силами. На зображеннях фараонів і богів можна часто побачити, як вони тримають анкх в руці або передають його іншій особі, що символізувало дарування безсмертя. Скарабей був ще одним важливим символом. Цей жук асоціювався з богом сонця Ра, оскільки його рух по землі нагадував рух сонця по небосхилу. Амулети у вигляді скарабея були дуже популярними, оскільки вони символізували відродження і захист у потойбічному світі. Під час поховання амулети скарабеїв часто клали на груди померлого, щоб забезпечити йому відродження в загробному житті. Око Гора, або Уаджет, було символом захисту, здоров'я і царської влади. Легенда про Гора, який втратив і відновив своє око під час битви зі Сетом, стала основою для використання цього символу як амулета, який захищав носія від злих сил і приносив зцілення. Око Гора було популярним серед всіх соціальних верств населення і часто зображалося на ювелірних виробах і статуетках. Крім цих символів, існували й інші амулети, кожен з яких мав своє особливе значення. Амулети із зображенням божеств, таких як Ісіда або Анубіс, мали забезпечити захист і підтримку відповідного божества у важливих сферах життя. Наприклад, амулети з Ісідою дарували захист матерям і дітям, а Анубіс відповідав за успішне проходження померлого через загробний суд. Вплив єгипетського мистецтва на інші цивілізації. Мистецтво стародавнього Єгипту мало глибокий і тривалий вплив на інші цивілізації, зокрема на античні культури Греції та Риму. Єгипетська культура зі своїм величезним пантеоном богів, монументальною архітектурою та унікальним стилем викликала захоплення і наслідування в усьому середземноморському регіоні. Греки, захоплені таємничою культурою Єгипту, інтегрували багато елементів єгипетського мистецтва у власну культуру. Наприклад, грецькі скульптури запозичили канонічні пропорції, встановлені в єгипетській скульптурі, що підкреслювало гармонію та ідеальну форму людського тіла.
Крім того, багато релігійних уявлень і символів були адаптовані греками, особливо в контексті похоронних ритуалів. Римська цивілізація також запозичила багато аспектів єгипетського мистецтва, особливо після завоювання Єгипту в період правління Клеопатри. Римські імператори будували єгипетські обеліски, статуї і храми, наслідуючи стиль і релігійний символізм фараонів. Багато римських архітекторів захоплювалися величчю єгипетських пірамід і храмів, що відбилося в монументальних спорудах Римської імперії. Єгипетське мистецтво впливало і на подальший розвиток культур від Відродження до сучасного світу. Символи, такі як анк і скарабей, використовуються в дизайні, моді та прикладному мистецтві і сьогодні. Єгипетський стиль з його монументальністю та деталізованістю надихнув багато поколінь архітекторів, художників і дизайнерів. Сучасне значення мистецтва Єгипту. Археологічні відкриття останніх століть, особливо відкриття гробниці Тутанхамона в 1922 році, надали новий поштовх у вивченні мистецтва стародавнього Єгипту. Завдяки численним розкопкам і знахідкам дослідники отримали унікальну можливість краще зрозуміти роль мистецтва у релігійних та соціальних ритуалах єгиптян. Сучасні технології, такі як тривимірне сканування та цифрове моделювання, допомагають археологам і вченим реконструювати зруйновані пам'ятки, відновлювати втрачені фрески та аналізувати матеріали, які використовували єгиптяни. Це дозволяє нам поглиблено вивчати технологічні досягнення тієї епохи і краще розуміти процеси створення таких складних шедеврів, як піраміди та статуї. Окрім цього, археологічні відкриття в Єгипті продовжують захоплювати не лише науковців, але й широку аудиторію. Виставки єгипетського мистецтва, такі як виставка артефактів Тутанхамона, притягують мільйони відвідувачів, що свідчить про незмінний інтерес до цієї давньої цивілізації. Вивчення єгипетського мистецтва дозволяє не тільки глибше розуміти минуле, але й переосмислювати його значення в сучасному контексті. Унікальність мистецтва як відображення духу часу. Мистецтво стародавнього Єгипту залишається унікальним через свій неповторний стиль, глибокий символізм і технологічні досягнення. Єгиптяни створили мистецтво, яке відображало їхні релігійні уявлення, соціальні структури та погляди на загробне життя. Їхнє мистецтво підкреслювало сталість, порядок і зв'язок з вічністю. Єгипетське мистецтво вирізняється своєю канонічністю і чіткою системою зображень, яка була строго дотримувана протягом тисячоліть. Ця сталість дозволяла зберігати релігійні та соціальні символи, не змінюючи їхнього змісту. Унікальні технології будівництва пірамід, майстерність у створенні скульптур, ювелірних виробів і фресок роблять єгипетське мистецтво одним з найбільш захопливих культурних феноменів світової історії.
Таким чином, мистецтво стародавнього Єгипту залишається неперевершеним у своїй здатності поєднувати естетичне з релігійним та магічним, а його вплив продовжує надихати художників і науковців навіть через тисячоліття після занепаду цієї величної цивілізації.